Депутат Третяк, будь ласка.
Ось, Володимир, шановний Володимир Володимирович, шановні депутати, ви, я думаю, чули про те, що зараз у нас на території Волинської області проводяться судові засідання по так званих учасниках Євромайдану. Власне кажучи, відкриті кримінальні справи, вже до деяких було застосовано заходи запобіжного впливу, ось допити і таке інше. Тобто люди, які мали свою громадянську позицію, які її висловлювали відкрито, відверто, сьогодні зазнають переслідування. А в мене є питання наступного змісту, бо на попередній сесії ми з вами приймали рішення про висловлення недовіри, так, чи як воно там звучало. Я не пам'ятаю дослівно, як воно звучало. У мене інформація про те, що це рішення оскаржене в адміністративний суд і підлягає скасуванню. Перше. І друге. Ну, можливо, хтось чув, або, можливо, до когось вже були якісь питання зі сторони правоохоронних органів з приводу подачі пояснень по прийняттю такого рішення, або, можливо, якихось інших пов'язаних з цими подіями, якраз, які відбувалися у нас протягом останнього місяця. А, можливо, ви поінформовані, то дайте відповідь на запитання. Ну і взагалі, я вважаю, що це є недопустимо, тому що це позиція моя особиста. Люди висловлювали свою думку відкрито. Сьогодні п'ять чи шість кримінальних справ відкрито і загрожує реальний термін ув'язнення. Дякую.
По наших рішеннях, якщо я не помиляюсь, по-моєму, сьогодні, сьогодні буде на четверту годину судове засідання в адмінсуді. Це по нашому рішенню якраз буде.
Це в останньому?
По обидвох. Не знаю, чи сьогодні по тому самому, але будуть
То по яких рішеннях?
По останньому.
По яких двох?
Ми приймали четвертого грудня рішення і приймали ми позачергова сесія була у нас.
Це хто подав?
Прокуратура.
Є воно?
Один адмінпозов є, а інший ще на стадії, напевно, нам ще.
А другий по чому?
По наших двох, по наших двох рішеннях.
Мотивація чого?
І незалежність.
Ні, ну
Якщо ви маєте бажання, потім ознайомитися.
То зразу зачитайте.
Леонід Степанович, Леонід Степанович задав запитання мотивації, але ще одне запитання, Володимир Володимирович, ми якусь позицію в суді представляємо захисту свою чи ні? Чи...
Ми представляємо, Лілія Олександрівна підготується і будемо відстоювати своє рішення.
Можна я добавлю?
Про, Будь ласка.
Володимир Володимирович, можна добавлю? Власне, сьогодні якраз на шістнадцяту годину суд, суддя Віра Іванівна, як перепрошую, якщо я неправильно прізвище, переконаю, Сминович прізвище, так?
Зараз гляну.
А ну гляньте, будь ласка. Ні-ні-ні, якраз суд в Луцьку на шістнадцяту годину.
Там не, там немає. А, це позовна, у нас тут немає.
Так що депутати, як хто буде мати час, то підійдіть, будь ласка, все рівно ж ми маємо право висловити свою позицію. Ясно, що воно юридичних наслідків не для Кабінету міністрів, не для Верховної Ради не понесло, тим більше для президента, але тим більше ми висловили свою позицію. Наша позиція була Висвітлена в засобах масової інформації, не в друкованій пресі, і ми від того не відмовляємося.
У Львові цього не будуть слухати, бо ми Донецька область, а там нормальні люди.
Де логіка? В чому присутня логіка? Вони що, так тепер відсудять?
Саме як і по вулиці.
Яке рішення суда буде? Тут ніхто не сумнівається в тій залі, правильно? А тепер вони що, слідом будуть слати рішення е, суду?
Да.
Що от, значить, що суд цей, що суд відмінив рішення Ківерцівської міської ради?
Кожному особисто.
Ну, мені кажеться, що логіка в цьому відсутня. Звісно, що по їхній лінії е, прийшла їм вказівка, щоб вони ці всі рішення провідміняли. Але ж ми, ми не бидло, ви даруйте мені, ми маємо право на свою позицію. Ми свою позицію висловили. Правильно вчора зробив е, Кузьмина Ігор Євгенович на сесії районної ради. Він взяв, зібрав звернення депутатів, тобто він зробив заяву депутатів, де кожен депутат по своєму бажанню підписався. І тоді воно прокуратурою не оспарюється, а ця заява з підписами він зразу е, електронну копію зробив і вечором переслав в адміністрацію президента. Так що, депутати, хто має час, підходьте, будь ласка, на шістнадцяту годину.
Чому ми не можемо підписатися?
Прошу.
Давайте і ми підпишемо заяву.
Ми підпишемося.
Ну, е, в цьому треба під, підготувати заяву, підготувати заяву і на наступну сесію прийняти неодмінно, але хто має час, то на шістнадцяту годину підходьте в Луцьк на Богдана Хмельницького і будемо відстоювати свою
Зай до суду.
У Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській області не будуть в судах рішати це питання.
позицію. Дякую.
Це Донецька область тут буде Волинь.
Дякую всім. На Словацьку.